Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу учні Ісуса запитали Його, і в той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко нездужає, часто кидається в вогонь і часто в воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не змогли його зцілити. О, роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж години. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, чому ми не могли його вигнати. Ісус сказав їм: через вашу маловіру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурилися.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Чуємо сьогодні розповідь, коли Ісус Христос з учнями вертається з гори Переображення, і до нього підходить батько в горі. Має великий клопіт чоловік. Знаємо, що таке, коли страждає дитина, коли неможливо нічого вдіяти. І з цим, з цією печаллю, з тим болем, він каже: я вже й до учнів твоїх звертався, не можу нічого зробити. Я приходжу до тебе, бо вірю, що ти можеш. І юнак видужує тієї ж хвилини, каже євангелист. Віра. Деколи ми цю віру трошки привласнюємо, забуваємо, що апостоли, ходячи біля Ісуса, бачачи Його силу, навіть деколи самі щось зробили. І, напевно, привласнили собі цю силу. Забули, що віра – це Бог. Це Бог діє, а я в тій вірі довіряю Йому. Я Йому дозволяю через мене подіяти. І оце зерно гірчичне, про яке говорить Ісус, Він сам себе цим називає, каже Іван Золотоустий, що цим зерном, тим живчиком, тим зачалом кожного життя є Бог.
І ми тільки маємо довіритися, ми маємо народити в собі ту віру. І тоді Бог проявить себе. Не людською силою, не якимось там знаннями, а довірою до Бога народжується віра. Тоді Бог оселяється в людині і діє, робить великі речі. Бо учні не просто так здивувалися, вони ходили по двоє, по троє і робили теж чуда. А тут не можуть. Бо йде другий аспект, коли вже на самоті учні питають Ісуса, чому ми не змогли. Наше питання таке саме, ми завжди щось зробили, а, та, а тепер не можемо. Що сталося? Ісус каже, а це можна зробити тільки великими стараннями. Піст, молитва. Коли ми хочемо свіже повітря, відкрити вікно, а стоять на підвіконнику вазонки, що ми маємо зробити? Відкривати вікно, правда? Правильно пані Людмила каже, забрати вазонки. Забереш вазонки, тоді спокійно відкриєш то вікно, правда? А ми деколи люди хочемо по-людськи відкрити. А ну давай, працюй, Боже, я ж тобі молюся, я тобі говорю. Але духовні проблеми вирішуються духовними зусиллями. А для того треба мати місце для тих зусиль. Треба все розчистити, мати піст. А потім, коли я вже бачу, що є простір, я молюся, я впускаю туди Бога, щоб Він проявив оцю свою живучість, свою силу. Ми міняємо світ так, як ми хочемо. Перевернув через коліно, надавав і думаємо, що ми вже змінили. Своїм наріканням, своєю злістю, своєю силою, бо так легше. Нащо розчищувати щось? Ну нічого зруйнував, воно і так погано працює. А так, взяв вікно, відкрив, все попадало на землю, але зато свіже повітря. І так ми діємо в своєму житті. Пускаємо, ніби так нам здається, свіже повітря, а потім починаємо шукати віник, порохотяг, шукати клінінгову компанію, би то все прибрати, бо воно все брудне, бо так декілька разів зробити, ні вазонків, ні чистоти в хаті не буде. І вже нам свіже повітря не миле. Бо так просимо Бога, так молимося, але все робимо неправильно, непослідовно. І третє, що наголошує Ісус на самоті з учнями, каже, ми йдемо, і я буду страждати. Син чоловічий буде виданий на смерть. Кожен з нас має свої хрести в житті, свої болі, свої переживання, хвороби, якісь страхи. І тільки від нас залежить, чи ми від них відвернемося і будемо втікати, чи ми, так як Ісус, знаючи про те, що його чекає, йде туди. Приймає цей хрест на себе, бо хрест що далі знаменує?
Воскресіння, вічне життя. Так, через страждання, через хрест ми досягаємо цього вічного життя. Не втікаючи, не обертаючись, не комусь це віддаючи. А через хрест Ісуса Христа ми отримуємо Воскресіння. Ті болі, ті печалі, ті страхи, які ми маємо в житті, вони нас ведуть до Воскресіння. Яке є метою нашого життя? Яке є ціллю нашого життя? То хіба якісь перепони, якісь маленькі хрестики чи важкі хрестики можуть нам зупинити, можуть нам перекрити дорогу до Царства Божого? Сьогодні Ісус каже, подивіться на свій хрест. Не бійтеся дивитися йому в очі, не бійтеся його взяти на себе і йти, бо я його перший пройшов. Я помер і воскрес за вас. Я знаю, що таке біль, я знаю, що таке страх. Ідіть за мною, і я вас проведу. Довіра до Бога, молитва і піст. Мати час для тої довіри. Не може віра народитись просто так. Ми хочемо всі швидких рішень. Не буває. Не можна взяти і все швидко змінити. Треба часу. Ми бачимо, що ця війна так довго триває, її неможливо так швидко зупинити. Її може зроби-, зупинити тільки Бог. Але якби вся Україна просила про то, якби вся Україна на колінах молилася за те, що Бог втрутився, не якийсь чоловік з-за океану, не якийсь чоловік з бункеру. А ми багато так сили тратимо на ту людську силу. Так їх всі, е, перше даємо їм надію, а потім розчаровуємося. А до Бога ніхто не молиться. Чи наша Україна є на колінах? Каже е, Богослов, краще стояти перед Богом на колінах, ніж перед ворогом примусово стати на ті коліна. Бо тоді вже не буде вибору, він змусить. А перед Богом ми маємо вибір. Або втікати від нього, або стати перед ним на коліна і просити його, дивитися на цю небезпеку і воскреснути разом з Богом. Тому нехай сьогодні оця печаль, цей біль, чи ці страхи, які нас окутують, як того сина батька з притчі, щезнуть в хвилину. Чому? Бо ми довіряємо Богові, бо ми беремо це його зерно, ми поміщаємо його в себе і проростаємо. Бо тільки з Богом ми можемо дати плід, тільки з Богом ми можемо прорости і показати всьому світові свою силу. Амінь. Слава Ісусу Христу!